Ось і все, пане Васливе вікендію. Остання на цім світі верста, останні метри, і ти вдома у тому куточку, який колись тебе благословив у світ. І хоч ти кость від кости і кров від крови польської шляхти, що на Україні, але твоя в тисячу разів була більше українська, ніж тих. Хто себе за репрезентантів народу вважав? Твоє українство, це українство твоєї верстви, яку ти хотів зробити потрібною для нашої землі, для нашого народу. І, мабуть, не даремно старався. Он скільки люду проводжає в останню дорогу, аж від Луцька і до твоїх затурців. По різному шелестять у молитвах уста, і тіло хрестять по різному. А коли дорогою до костелу, де мають відспівати тебе, у дзвони вдарять у православному храмі, коні, що везли катафалк, уклякнуть на коліна. І той несподіваний знак ще не один рік буде на устах вражених земляків. Знать то неабияка була людина, коли таке сталося. Та все це емоції, пане Васлове Вікентію, все це враження. Головне в іншому: життя своє, до останку, свої багатства і навіть родину, все віддав ти заради одного, держави з великої літери. Пам'ятаєш, я хочу, щоб була Україна, щоб був український державний лад на моїй рідній землі. І знаю. Що як не буде України, як не буде нашої української держави, то я і нащадки мої не зможемо на своїй землі по-людськи жити. Як це давно писалося, пане В'ячеславе, а звучить, як сьогодні. Дорогі гості, шановні земляки, рада вітати вас у Затурцівському меморіальному музеї В'ячеслава Липинського, який було відкрито 22 серпня 2011 року. Садиба Дворян Липинських є невід'ємною частиною історичного портрета нашого села. І в цьому будинку, ось на цих фундаментах, колись стояв старий дім, в якому народився відомий український історик. Соціолог, політолог, видатний громадсько-політичний діяч В'ячеслав Казимирович Липинський. Експозиція цього музею якраз йому і присвячена. Запрошую вас оглянути експозицію нашого музею. Пам'ятаю, ще донедавна сюди навіть страшно було заглянути. Такою занедбаною була територія цього знаного колись далеко за межами краю маєтку. Нині ж тут знову лад, знову людно. На ранку, як щирі господарі, зустрічають музейні працівники і ведуть до зали. А тут відразу принайшли в епоху, коли в цих кімнатах вирувало життя, вирішувались якісь господарські питання, народжувалися і росли діти, звідси стелилися їхні дороги у світи. Мені було. Три, той, що і був послом і, і, в Австрії. І той і був доктором, і по, -по, -по людях врач, Ну, і той був теж тут. То він, на, був, мав, Доктор Насіона, так, главний агроном по області. Господин Хабків, мали спірзавод, мали э, трактора. Потворний ще білоруса, тільки на жизнь колеса ззаді. Ну, мали коні, коров мали багато. Ну до людей вони ставилися так, от, нічого сказати, щоб даремно прив'язався, то не було. Добрі були. І з чим не піде, то помлажуть. Мої дядини, син був в армії, прийшов і треба було їм дрова. О, То пішов до нього в воєнній формі, такий побачив тут зі сльозами, на очах дав дві підводи і нагрузили стійко, скільки ліду на них. Батько його, Казімір, дав тому В'ячеславу, відміряв в землі своє. А він казав, що мені не треба, але на його земля в голові. І каже, що бідний, тільки землю. Так В'ячеслав сказав. Історія варто сушна історія. Ця повчальна і цікава. Родина Ліпінських була високосвідченою. Знання і досвід багатьох із цієї родини працювали і на Україну, і на Польщу. В'ячеслав, наприклад, старший брат мого тата, він був державною людиною, хоч і поляк по крові, але все робив, аби допомогти Україні. Його багато хто не розумів, не підтримував, але він вірив у цю державу. Вірив у те, що робить, звідки це важко сказати. Але я думаю, що від виховання, від оточення, в якому Рісі виховувався, і від того, як та Україна лягла йому на серце. Наша сім'я належала до роду Мазовецької земельної шляхти, яка вийшла на Україну ще у XVIII столітті. Мені здається, що українцем я був відколи народився на Волині. У славних затурцях. Нещастя України зв'язало з нею і тілом, і душею. Хоча в родині говорили польською і французькою. А ще я виховувався на дивних, як говорили тоді, стосунках моїх батьків з місцевими селянами, які базувалися винятково на порозумінні та повазі до них. До 12 років В'ячеслав навчався дома. Потім були гімназії Луцька, Житомира, Києва. Особливий вплив. Мала теперішня столиця, бо саме там він познайомився з багатьма відомими людьми. Став активним учасником студентського кола і частих дискусій навколо питань суспільно-політичного життя. Після закінчення Київської гімназії і року служби у війську В'ячеслав Липинський вступає на агрономічне відділення Ягелонського університету в Кракові. Там він слухає лекції польських істориків. Яворського Закревського, а також відвідує лекції професора історії української літератури Богдана Лепкого. Згодом В'ячеслав Липинський, одружившись, закінчивши навчання, освоює свій маєток на Уманщині, де йому дядько Адам Рокецький відписав частину свого маєтку. В'ячеслав Липинський захоплюється історичними. Працями почала я писати перші свої е, публікації Данило Братковський, Ар'янський соймик в Киселині в маю 1638 року шляхта на Україні. А згодом він, е, переїжджаючи часто до Києва, до, до Львова, відвідуючи маєток батька в Затурцях, е, видає збірник е, польською мовою в Києві з дією України, з історії України. І ці перші праці засвідчують його чітку позицію. Громада, безперечно, грає важливу роль, але на чолі історичного процесу повинні бути люди обрані. Це було чи не вперше представлена якась певна ідея того елітаризму української історії, що саме особи, саме люди провідної верстви є на чолі цього історичного процесу, не применшуючи роль маси. На той час багато вихідців із шляхетського середовища служили Україні винятково у сфері культурно-освітньої діяльності. Липинський же надавав перевагу українській політично-національній справі. Він навіть об'їхав ряд міст на правобережній Україні, де закликав місцеве польське громадянство повернутися до своєї, себто до української народності. Ми повинні означити своє становище до українського народу, що пробуджується. Не сьогодні, не завтра він питатиметься, ви що прожили цілі віки нашою працею і потом? Що ви зробили для нас і для цієї нашої матері землі? Що ж ми їм на це відповімо? Молоді пориви перервала Перша світова. Вона заставила Ілипоніцького як резервного офіцера одягнути військову форму. Якщо на воєнних дорогах Всевишній вберіг від смерті, то суворі випробування обернулися і так для хворобливого чоловіка сухотами, які мучили його все життя. Трагедією для В'ячеслава Липинського було і те, що Перша світова, яка прокотилася вогняним смерчем і над рідними затурцями, знищила батьківський дім, а в ньому чимало його друкованих і рукописних матеріалів. На весні 1918-го ця ж доля спіткала і хутір русалівські чагари на Уманщині. Після лютневої революції Липинський пробує сформувати бойову кавалерійську одиницю на підтримку визвольних загонів, але Київ не дає дозволу на створення такого полку. Вочевидь, боялися, що Липинський спанів та ще й самостійний. В'ячеслав Липинський сформувався під пливом потужної консервативної ідеї, де було в основі якої лежало існування незалежної української держави. Ця позиція була сформована його ще задовго до революції. Фактично він був провісником цієї ідеї, і насправді був один із ініціаторів створення союзу визнання України, який був сформований в перші дні війни в 2014 році. На відміну від тогочасних політичних лідерів, які не бачили Україну самостійним організмом і виступали за Федерацію України з Російською Федерацією з Росією. Липинський виступав чітко за самостійний статус України. Після лютневої революції 17-го року він повністю поринув у політичну боротьбу за відродження української держави. Він створив власну концепцію, яка ґрунтувалася якраз на засадах самостійності. Він передбачав, що Україна може розвиватися позитивно, коли вона буде мати незалежний статус. Прагнучи реалізувати свою державницьку концепцію, Вячеслав Липинський влітку 1917 року. Створює разом зі своїми соратниками українську демократичну хліборобську партію, близьке знайомство з Павлом Скоропадським, спільність поглядів на державотворчі процеси, а головне, невгамовна удача, чіткість позиції і глибокі знання сприятимуть тому, що В'ячеславу Липинському гетьман запропонує ряд посад в уряді. Але він, очевидно, знав межу своїх можливостей і вибрав посаду. Посла України у відні також одну з найвідповідальніших ділянок роботи на той час. В'ячеслав Липинський виявив неабиякий талант і насправді людина, яка глибоко розуміла історію, політичний контекст подій, які відбувався у своїй дипломатичній діяльності. у Відні напевно, це є один з найбільш яскравих його практичних кроків діяльності на ниві українського державотворення. Він жив у той час, як навколо бриміла воєнна канонада. Кипіли політичні пристрасті і, звичайно, були втрати, розчарування, конфлікти. Часто турбувала хвороба, але не згасав мало не вулканічний темперамент. Сучасники згадують не тільки його високий та незалежний інтелект, а й колосальну вимогливість до себе і інших. Навіть Скоропадський, оцінюючи соратників, казав, у всіх цих людях я не любив їх крайнього українства. Липинський же українець, але без тої недалекості, яка різнить цих панів від решти смертних. Визнання його політичної от, ваги, і політичного хисту фактично проявилося після того, коли Павло Хоропацький зрікся влади. До нього фактично з'вернулася директорія Симон Петлюра, із проханням залишитися на посаді представника української держави, вже Української Народної Республіки. Спочатку він погодився, проте хаос і політична от нестабільність, політичні процеси, які почали відбуватися в Україні, остаточно переконали його в тому, що саме той консервативний підхід спирання на історичну культурну традицію, яка існувала в Україні, може виправити ситуацію, яка склалася. Насправді українська національна демократія, треба визнати, була не готова до того, щоб взяти на себе ту велику місію українського державотворення. Останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння, був розстріл отамана Петра Болбачана, який, за словами Липинського, був одним із тих чесних свого імені достойних офіцерів і дійсних українських патріотів, які творили окружну міць і підставу нашої держави. За порадою лікарів у період із 1919 по 1928 змушений перебувати то в Бадезі, то в Берліні, то в Відні. Але, незважаючи на серйозні проблеми зі здоров'ям і психологічним станом, саме цей період дослідників вважають найбільш продуктивним у науковій і громадській діяльності. Там же, в еміграції, Липинський зі своїми прибічниками засновує партію Український Союз хліборобів державників. Видає часопис Хліборобська Україна, де друкуються його славнозвісні листи до братів хліборовів. 19, 20 рік і 26 – це роки, коли було переосмислення досвіду української революції 1917-1921 років. Досвіду надзвичайно повчального, досвіду великого. І зрозуміло, що Липинський не міг бути осторонь, тому що. Таке бачення, така візія широка. А Липинський був з тих істориків-політологів, які за деревами бачили ліс, тобто бачили велику перспективу. Він розбудовуючи монархічну течію і на рівні партійному, зрозуміло, що він змушений був дати якийсь історичний. Якийсь програмний документ. Тому чотири частини листів до братів хліборобів це власне політична програма, політична платформа В'ячеслава Липинського. Незважаючи на демократизм козацтва, сталі традиції того, так би мовити, руху демократичного, яким позначені все ранньо модерне українські, козацькі, козацькі віки, Липинський все ж таки залишається на точці зору, що Україну врятує впорядкована. Добре, така регульована, керована спадкова монархія. Для нас, українських хліборобів, питання українського гетьманства це питання життя. Або буде українське гетьманство, і ми, як українські хлібороби, будемо існувати, або українського гетьманства не буде, і ми, як українські хлібороби, перестанемо існувати. Ми будемо як клас росіянами, поляками, китайцями, інтернаціоналістами, ким угодно. Тільки не українськими хліборобами. І, будучи яскравим представником консервативної ідеї, він вважав, що ідеальним шляхом для побудови української держави є шлях від держави до нації. Бо ні одна нація поза державою існувати не може. Для того щоб нація утворилася, необхідно щоб необхідно довге співжиття на одній території в межах однієї держави. Тоді тільки ми можемо говорити про націю. В інших випадках всі розмови про націю поза державою позбавлені всякого сенсу. Націоналізм і патріотизм за В'ячеславом Липинським, повинні носити державотворчий характер, тобто повинні базуватися на любові до людей, а не на ненависті до них. Вячеслав Липинський говорив, що сформувати українську націю можливо лише на засадах об'єднання всіх громадян. Які проживають на українських територіях, незалежно від національності, незалежно від віри, незалежно від е, інших аспектів. Але дуже важлива теза була, що громадяни всі мають бути патріотами, тобто вони мають е, поважати культуру українську, знати українську мову, поважати історію України і лише така. Таке об'єднання всіх національностей в єдиному організмі допоможе консолідуватися і досягнути мети. Якщо українці самі не схочуть і не зможуть побудувати свою державу, то ніякі варяги їм не допоможуть. Порятунок наш тільки в наших руках. Ніхто з чужинців ніколи нікому не будував держави. Неетнічна етнічна маса українців має вирішувати долю країни. А люди, які її населяють. Наразі подкрещить женіби є варто зазначити, Лепинський не був противником і багатовікової польської культури чи традицій, які існували на цих теренах. Він казав: ми маємо спільну батьківщину і спільну культуру, але нас розмежовує національна приналежність, і в цій спільності в цьому розмежуванні відображається історія нашої землі, її доля і недоля, на дорогах яких вона втратила чимало не найгірших своїх синів. Найгорших синів. Паралельно з політичною діяльністю Липинський не полишав і наукової праці. У центрі його досліджень були історія, релігія, культура. Євген Чекаленко, знаний тогочасний політик і меценат, казав: Липинського я вважаю, за найбільший інтелект на Україні після Грушевського. Колись так в Польщі говорили. Генти рутенус, націоне полонус». то значить, що народився русином, тоді казали не українцям, але нації польської. Тут можна сказати навпаки, генти полонус, націоне рутенус, народився поляком, але з усієї душі. І усім своїм життям він практично став українцем, тому що справа України, справа її незалежності, суверенності була справою усього його життя польського графа. І то, може, рідкісний приклад, на жаль, було б краще, якби таких було більше. Але, власне, він як же причинився до того, що Україна все-таки є незалежна. Він... Чув себе українцем будучи поляком. Липинському непросто було відстоювати свої позиції. За твердженням сучасників він не вмів дивитись крізь пальці на людські грішки та дрібні підлоти. Його виводили з рівноваги прояви забріханості недотриманої обіцянки. Тому окремим із тогочасних політиків казав прямо у вічі: не державних свиней у державних орлів перетворити не можна. Сам же завжди був послідовним і принциповим. До кінця життя зберігав ясний розум і вперто працював. Помер В'ячеслав Липинський 14 червня 1931 року, у санаторії поблизу Відня. Його рідні перевезли труну з тілу на Волинь у Затурці. Правда, 1946-го новоявлені Конкістадори, яким зовсім далекими і чужими були ідеї. Поляка з національністю, але з великим серцем українця — зруйнували родинну гробницю і поглумилися над кістками небіжчика. А ще через 30 років польське кладовище, де покоївся і прах родини, зрівняли з землею. На території маєтку відкрили племгосп, де стадами вигарцьовували бугаї, а над забор'яненим довкіллям, як чорне прокляття тій системі, викаркувалось гайворення. І, і тривало це аж до 1 травня 1990 року, коли група учнівської молоді під керівництвом Володимира Миколаєвича Бая прийшла на місце поховання В'ячеслава Липінського і поклала квіти. Тоді там була гора Щебеню, територія заросла терням і бур'яном. Сільські активісти взялися впорядкувати місце поховання і поставили там пам'ятний знак у вигляді Христа. А ще через трохи поставили і пам'ятник. А 22 серпня 2011 року відкрили відреставрований за підтримки місцевої влади і держави музей садибу В'ячеслава Липинського. Перший поки що і єдиний в Україні та й у світі музейний заклад, експозиція якого присвячена В'ячеславу Липинському, славному сину України, одному з творців її незалежності. Він проповідував те, що Кожен, хто народжений в Україні, мусить бути українцем, мусить сповідувати заповіді цієї священної землі, працювати на неї. Чи він є українець, чи він є поляк, чи він єврей, чи росіянин. Але кожен, хто працює на Україну, той є українець. І таким чином він від нас забрав те страшне протистояння, яке дуже часто роздирає нас, бо не всі сповідують його ідеологію. А я вважаю, що він є. Великим письменником, великим гуманістом, великим філософом і великим політиком. В'ячеслав Липинський знову повертається в Україну. Тепер здається, назовсім. Але чи готові правнуки скористатися наукою славних прадідів великих? Чи готові бачити не лише те, що нас роз'єднує, а й що веде до спільних об'єднавчих зусиль на розбудову нашої держави? Липинський неодноразово наголошував, тільки коли існує об'єднуюча спільна ідея української національної незалежності, можемо говорити про існування української нації. Невже нічого не навчить історія? Почитаймо, послухаймо В'ячеслава Липинського. Я хочу, щоб була Україна, щоб був український державний лад на моїй рідній землі. І знаю, що як не буде України, як не буде нашої української держави, то я і нащадки мої не зможемо на своїй землі по-людськи жити.